Гостра потреба чи старі договорняки? Тут і зараз на Софіївській Борщагівці, що під Києвом, розгорнулася жахлива ситуація із закладами освіти, які просто переповнені. Саме тому місцева влада Борщаги змушена квапитися і якомога швидше будувати нову школу і дитячий садок. Декілька невдалих спроб, але тендери таки провели. Але ж кому влада Борщаги віддала тендерів на понад сімсот мільйонів гривень? В цій історії і чинний депутат Борисполя від «Слуг народу», і бізнес-партнер дружини міністра часів Януковича. Ну і, звісно, тендери провели без конкурсу. Як це взагалі трапилось? Давайте розбиратись. Коротше, ситуація із вільними місцями в садочках та школах на Софіївській Борщагівці дійсно патова. Місцева влада чомусь не захотіла із нами поділитися, як із цим справляються діючі навчальні заклади. Але ми можемо і самі прикинути. У Борщагівській громаді, яка складається всього з трьох сіл, зареєстровано аж дев'ять тисяч дітей шкільного віку і ще три з половиною тисячі дошкільного. Але ситуація стала ще складнішою, коли з початком російського вторгнення в селі оселились В П О. Ну що ж, довелось будувати школу і дитсадок. Тендер на будівництво школи вартістю чотириста двадцять один мільйон гривень виграла фірма «Прат Агробудмеханізація». А будувати дитячий садок за двісті вісімдесят три мільйони гривень буде компанія «Міське будівництво». Виграли вони з різницею у два дні і без проведення конкурсу. Ну і переможці виявились доволі досвідченими, але давайте подивимось, хто за ними стоїть. ПРАТ «Агробудмеханізація», тобто ті, що будують школу, належать Ігорю та Володимиру Шалімовим. У дві тисячі двадцятому році обидва стали депутатами Бориспільської міської ради. Ігор від «Слуг народу», а Володимир від партії «Наш край». «Наш край» – це щось типу О П З Ж. Його теж створили вихідці з партії регіонів. Що цікаво, у попередньому скликанні Шалімови теж потрапили до міської ради. І обидва від нашого краю. І Шалімових на Софіївській Борщагівці прям люблять, адже колись вони вже реконструювали одну зі шкіл за двісті тридцять три мільйони гривень, а тендер на будівництво школи і взагалі став найбільшим для їхньої фірми. Але набагато цікавіші власники були у фірмі «Міське будівництво». Це ті, що будують дитячий садок. Фірма народилась у Донецьку, хоч згодом і змінила прописку. Ну і власники були теж донецькі. У дві тисячі шістнадцятому році власниками були брати Іван та Теймураз Гветадзе. Перший був депутатом міської ради Донецьку, а другий депутатом одного з районів Донецьку. Ну і звісно, обидва від регіоналів. Проте найцікавіше ховається в іншій їхній фірмі – Тріол Авто. Їх бізнес-партнером по цій компанії є Ірина Сафіуліна. І це дружина не просто якогось депутата, а цілого міністра молоді та спорту часів Януковича Равіля Сафіуліна.
Ось він на фото із Табачником. Ну і власне ця компанія теж проводила багатомільйонні будівельні роботи на Київщині. І начебто, якщо такі великі й досвідчені компанії зможуть якомога швидше побудувати заклади освіти на Борщагівці, то нічого поганого в цьому немає. Саме так ви могли подумати, якщо не дивились попередні сюжети КиївВлади. Адже ми неодноразово розповідали про цікаву закономірність на Київщині. В регіоні тендери на сотні мільйонів гривень осідають саме серед тих фірм, які ведуть до різних депутатів, часто до місцевих. Чого тільки вартий кейс Бородянки, яку відбудовувала фірма одного з депутатів цієї самої Бородянки. Обов'язково подивіться цей сюжет. А про інші події та скандали на Київщині ви можете дізнаватись в телеграм-каналі КиївВлади за лінком в описі.